Пан Віткофф говорить про те, що, ну, в принципі, у нас є узгодження про безмитну торгівлю. Ну, скажу, зону вільної торгівлі. Він буквально сказав, що товари і роботи, і послуги, які виробляються на певній території, він тут не використав поняття України, використав поняття території. Тобто тут ми можемо з вами допустити, що мова йде, ну, скажімо, ну, як про території, на яких може пролягти лінія бойового зіткнення, да, чи лінія розведення військ, так і ще певні території. Може постачати Сполучені Штати без сплати мит ввізних. Що для нас, ну, як для країни, через яку чи з якої можуть прямувати ці товари, роботи і послуги, є крутою конкурентною перевагою в світі мит і тарифів, де про світову організацію торгівлі ми забули. Її більше не існує. Ну і про неї забули вже давно, ну, але в принципі можемо констатувати. Тому, ну, така форма взаємодії між Україною і Сполученими Штатами, вона насправді може підвищити і наш, мало того, що товарообіг, але й привабливість нашу для іноземних інвестицій тих країн, які можуть вкласти гроші, розуміючи те, що ця угода, допустимо, підписана там на 10, на 15 років, да? Вкласти гроші в підприємства на територіях, які зруйновані чи близькі до лінії бойового зіткнення, виробляти продукцію. Ну, ми не знаємо просто, про яку територію говорить пан Віткофф і переговорна група, але це робочі місця, але це ВВП, це доходи державного бюджету і плюс це перевага для інвесторів, бо вони зможуть цей товар продавати в США. Те, чого вони не можуть зараз без мит робити, бо їм Дональд Трамп каже, ставте завод не в Мексиці, а в Детройті.
Мгм. Ну да.
Да, тобто, ну, це підхід трошки інакший, не настільки лінійний, до якого звикла українська спільнота. Це бізнес-підхід довгостроковий, да, бо інвестиція в завод – це там 2 роки, 3 роки, її треба будувати, зводити, пусконалагоджувальні роботи робити, да, постачати. А ми звикли до історії відновлення, да, дадуть гроші, і от ми щось з ними зробимо. Ну, не знаю, там пам'ятник, вулицю, бруківку якусь поставимо, типу, ну, в тому місці, де її потім треба буде зривати для того, щоб тепломережі відновлювати, да, але ми прокладемо бруківку там, чи розкопаємо, ну, закатаємо асфальт, старі мережі закатаємо асфальтом. І ми бачимо відновлення так. Американці бачать це відновлення через бізнес, в якому і вони отримують певний плюс, профіт, ми отримуємо інвестиції, не лише їхні, але й європейські, і ми отримуємо економічний ефект, бо борги нашій країні повертати треба з доходів державного бюджету. Ось. Тому тут є, плюс ми побачили зближення. Розумієте, в частині території тут є зближення позицій, ну, я не те, щоб скажу, що вони прямо на прямому контакті, вони сьогодні тільки будуть в контакті, да? Але я пропоную нашим глядачам складати інформаційні повідомлення, ну, в якусь картину в голові, да? Бо ті люди, під якими хитаються крісла в інформаційному сенсі, про яких ми згадували з вами, да?
Вони кормили людей не раціо, а емоцію, де причина злу – це той, хто поруч з вами.
Вони кормили людей лайном, якщо бути точними.
Ви як ніколи влучно підмітили ситуацію, але раціональне осмислення потребує, як мінімум, користування інформацією не з позиції «це зрада, це перемога, це добро, це зло».
Мгм.
Цей, хто сказав, це хуйло, перепрошую, да, ну зараз воно до цього буде доречно, люди нас за це не будуть, ну, скажімо, критикувати.
М.
Але вчора Путін говорить про те, що ми в цілому готові з заморожених активів мільярд дати як вступний внесок в ініціативу Трампа. Ну, це така собі історія. Типу, Доня, підписуй платіжку з того, що в тебе в розпорядженні, і окей, ми там.
Да.
І Доні таки може підписати. Скаже, так а що, вони не проти. Путін сказав, можна, вони в мене в розпорядженні, от підписав. Ну, в Сполучених Штатів є декілька мільярдів заморожених активів Російської Федерації. Але друга частина цікавіша. А ми не проти, щоб заморожені в Європі активи використовувались для відновлення територій. Ну, не, тут важливо уточнення, він не мав на увазі всієї України. На території, які постраждали від бойових дій. Да, там, чи території, по яких проходить, чи проходитиме лінія бойового зіткнення.
Мгм.
Да, він тут має на увазі, і це от складний момент, який нам треба просто прогностично вкласти собі в голову, да, і зрозуміти, що коли є щось, що нам подобається, в дипломатії буде щось, що нам не подобається. Але за рахунок того, що сходяться сторони десь посередині, да, і виникає магія дипломатії. Бо якщо дипломатії не сходяться, то конфлікт продовжується. А тоді вибирайте, типу, це неприйнятно і нехай війна продовжується, або, ну, типу, цей компроміс, да, він не такий, що влаштовує повністю нас на 100%, він не такий, що влаштовує на 100% іншу сторону, тому в цілому, ну, власне кажучи, має право на життя. Гроші чи території, які постраждали, да, вони є як такі, що залишаються, ну, під суверенним контролем України, як і такі, що залишаються під фактичним, на жаль, там, військовим контролем Російської Федерації. Тут я не кажу крамолу, я кажу факт. Бо ми в риториці 22-23 року говорили про те, що там війна завершується тільки тоді, коли повний контроль над територіями буде відновлений, Росія вийде на кордони 91-го року. На сьогодні позиція переговорна, в якій ми знаходимося, зупинити війну необхідно якомога скоріше, і цей пункт не включається про вихід на кордони 91-го року як умова. Да? Тому, очевидно, з цього ми можемо говорити, що якась частина території залишиться під контролем Російської Федерації. Як наслідок, гроші, які заморожені в Європейському Союзі, можливо, за попереднім обговоренням Путіна, Трампа, і зараз української делегації, частково будуть використані на бізнес-ініціативи, в яких будуть включені Сполучені Штати. І вони вже про це говорили, що ми ж нас цікавлять і ті родовища, і ті родовища, да? Як на ті бізнес-ініціативи, які будуть на підконтрольній території України, так і на ті бізнес-ініціативи, які будуть не на підконтрольній території України. Але за умови, тут є теж пастка, в яку ми не повинні, ну не те, що пастка, вона така мисленнєва пастка, да?
Мгм.
Ми ж риторично, да? Ми ж все-таки у нас країна, яка займається риторичною політикою, а не практичною. Бо риторика з практикою, вона ніколи, ну, вкрай рідко співвідноситься. От ми ж залишаємо за собою принцип суверенітету і територіальної цілісності.
Так.
Да. Тобто ці території, хоч фактично під контролем Росії, але це території України. Ми ж юридично їх визнаємо територіями України. Ми проти того, щоб, ну, вимога Путіна про юридичне визнання втрати території була частиною домовленості. Ми проти цього. Відповідно, говорити про те, що а це гроші, які підуть там не на бізнес-ініціативи на території України, воно перспективно, не зовсім вірно з точки зору, ну, державницької позиції. Бо ми плануємо в момент, тут я пана Кирила Олексійовича Буданова процитую в період, коли він був ще головою розвідки, що нам треба чекати влучний момент, да, історичний момент, коли ми ці території знову повернемо під фактичний контроль України. І тоді інвестиції, підприємства і бізнеси, які функціонують чи будуть функціонувати на відновленні, ну, в якості елементу відновлення і частини мирної домовленості, вони так само стануть частиною нас. Тому тут йти в категоричність, ні, ці гроші мають бути тільки нам, ну, ми ж юридично визнаємо цю частину території України нашої, да. Тоді це, в принципі, нам. Тут не можна сказати, що на тих підприємствах будуть працювати хто? Що не громадяни України? Ми від них відмовляємося. Ну, тобто тут є момент дуже такий незручний, бо категоричність лайна, яким кормила частина публічних людей, да, українську спільноту, зводилась до того, що отам, за лінією бойового зіткнення, там уже таке враження, що українців немає.
Мгм.
Ми з вами, як люди, які поважають Конституцію,
Так.
розуміємо умови, в яких знаходяться громадяни України, які, на жаль, опинилися на тій частині території, безпеку якої не вдалося забезпечити державними зусиллями. І ми сприймаємо і прагнемо інтегрувати назад в майбутньому не лише клаптик землі, але й людей, які населяють землі, в принципі, формують державу. Ось тому, ну, в цей момент, я думаю, чимала кількість коментарів не зовсім позитивних десь там сипеться в нашому відео, але, ну, скажімо, З точки зору тих рішень чи складних процесів, які нам доведеться прожити, люди повернуться колись до цих думок.
Мгм.
Ну, їм доведеться це зробити. А коли воно звучить, ну, не те, що для їх свідомості вперше, ну, да, воно звучить якось так от неприйнятно. Ну, очевидно, ми знову ж таки і людей не винимо в цьому. Ну, бо 3 роки полоскання мізок чимось іншим, про троянських коней, про пастки, про те, що на це не можна, бо не можна ніколи, бо от це дасть можливість. Ну, то це торгівля страхами, тобто така от максимальна торгівля страхами, при тому, що, ну, ти не можеш власними засобами здобути того результату, абсолютно якого ти прагнеш.
Так.
Але лякати людей фобіями, ну, це наше все. Тому ні, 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 а де так?
Мгм.
Ось. Тому, плюс, бачите, яка ситуація. Пан Віткофф, провівши переговори в Сполучених Штатах з нашою переговорною групою, прибув в Давос, в Давосі зустрівся ще з паном Дмитрієвим, да, з російським переговорником, щось йому передав.
Так. Мгм.
Тобто, ну, все відбувається, ну, ми спостерігаємо в інформаційному полі там історію Гренландія, Гренландія, як Дональд Трамп буде висаджуватись в Гренландію з усіма мемчиками і європейськими заявами про те, що ні, ну це червоні лінії. Це червоні лінії, бо якщо, ну, типу, ну от окей, червоні лінії.
Мгм.
Ну, а на фоні цього відбувається, ну, багатоетапний, складний переговорний процес, який має продовження. Тобто після зустрічі з Дмитрієвим, ну, Віткофф з Кушнером отримали згоду, да, від Кремля на політ, на зустріч. Пєсков підтверджує. Ну, тобто є якийсь предметний момент обговорення. Ну, Путін вчора робить заяву про готовність приєднатися до ініціативи, яка там станом на моменті порожня, але паралельно з цим робить і заувагу про те, що він не проти певного механізму використання цих ресурсів.
Так.
Ну, що ж звучить в принципі вперше. Да, вони летять, плюс Дональд Трамп прибуває, і мало того, що всі чекають від нього тільки заяв про Гренландію, він ще й Володимира Олександровича кличе до себе. І потім увечері Володимир Олександрович вже летить, а Віткофф говорить про те, що, слухайте, так в нас і вимальовується, власне, безтарифна, да, чи безмитна торгівля з Україною.
Так. І Віткофф більше того сказав, що вирішені всі питання, крім одного. Але от що це за одне питання, він не поточнив.
Ну, одне питання очевидно, яке. Це питання території і питання військ. Ну, дивіться, проблемних є два питання.
Мгм.
Тобто вони нікуди не зникли. Ну, принаймні, вони обговорюються, да? Є якісь модальності.
Так.
Просто немає ще згоди там Росії і згоди України на одну із цих модальностей, яка обговорюється. Да?
Одне, я думаю, що для нас всіх очевидно, що воно не буде втілене в життя. Ну, і в тому вигляді, в якому ми його мислимо, да, це історія розміщення європейських військ на території України.
Угу.
Європейські консультанти, інструктори, так як Франція відправляла в Гренландію, ще я вам скажу, інструкторів з гірського туризму, 15 інструкторів з туризму. Ну, це ж
Ну, вони хоч 15, а були ті, хто відправив одного, тому.
ну, велика, потужна Велика Британія. Причому вона насправді і не велика, і не потужна.
Так.
Ну, це, скоріше, даність її історії. Станом на сьогодні вона, ну, м'яко кажучи, переживає не кращі часи. Але можна ж відправити на Західну Україну теж інструкторів з туризму.
Можна.
Тим паче в нас там, по-моєму, ОКО чи хто будує новий гірськолижний курорт. Там треба інструктора. Ну, і вони будуть французами. Але військ не буде. Тобто для Російської Федерації це там червона лінія. Да? Це питання принципове, по якому вони постійно вдають позицію, що ні, не буде. Воно й залишається на повістці. Просто, ну, ми задкуємо від нього. І це теж треба зрозуміти.
Угу.
І європейці не хочуть нікого відправляти, повірте мені. Не в тому становищі там ні Макрон, ні Стармер. А хто? З усіх європейців залишився Макрон і Стармер. Да, Макрон, як каже Дональд Трамп, ну, йому залишилось недовго. Про що з ним говорити? Тим паче не його рішення по відправці військ. Стармера ситуація не краща. Там зовсім інша політична сила має лідерство серед вподобань суспільних. І, ну, це не ліберали і не консерватор. Ось, тому, а більше немає. Хто? Поляки нікого не відправлять, країни Балтії, ну, кого вони відправлять? Ну, своїх інструкторів. Німці, не буде там німецької ноги німецького солдата. На Південну Європу взагалі розраховувати не приходиться. Іспанія, Португалія мовчать, Італія, ну, зрозуміло, відповіла категорично. Ну, і там консолідована позиція. Про кого? Про північні країни. Ну, північним країнам зараз, ну, у них цікавий період починається, бо, ну, фокус уваги на північний полюс звернуто, тому їм свої зусилля потрібно консолідувати. Ось це одне питання, по якому треба прийти до взаємоприйнятної формулювання, що, допустимо, Російська Федерація не заперечує, там чи сторони погоджуються, підписуючи відповідну угоду, що на території, там, яка розміщена на відстані 500 кілометрів від лінії фронту, можуть розміщуватись там іноземні інструктори з дайвінгу.
Ну, чи як з туризму, з дайвінгу і так далі. Тобто, і ми вийдемо, скажемо, ну, хтось тут є, але це не війська. Ну, бо ми хотіли, я нагадую, війська для того, щоб в випадку, якщо буде вторгнення, ці війська стали в один ряд, в одну шеренгу з нами, і, відповідно, країни, війська, яких представлені на території України, були, ну, учасниками бойових дій.
Ну,
Тобто, ну, такий аналог фактично гарантії безпеки чи гарантії вступу в війну на стороні України своїми збройними силами, як це було колись там на рубежі 19-20 століття, коли, ну, умовно, Німеччина давала Австро-Угорщині гарантії, що якщо ця остання зазнає військового вторгнення зі сторони Росії, Російської імперії, то Німеччина всіми силами вступить в війну на стороні Австро-Угорщини власними збройними силами. Ну і взаємні гарантії такими була пронизана вся Європа. Ну, просто треба тут в цьому ключі так само розуміти, що навіть в той період це було не абсолютне правило, бо завжди відбувалось уточнення того, а чи були провокації? Тобто той, хто вступ...
так, і хто їх має зафіксувати і сказати: оце провокація.
Да, бо там мова йшла про те, що Німеччина не вступить, якщо Австро-Угорщина виступить країною-агресором по відношенню до Російської імперії. А хто визначає, хто був провокатором, хто не був провокатором?
Мгм.
Ми ж з вами пам'ятаємо операції там під чужим прапором, да?
Так.
Ну, обстріли, ну, одним словом, це все така собі історія. Друге питання, воно очевидне, це питання території. Російська Федерація поки риторично говорить про те, що вона прагне досягти своїх цілей. Ми з вами з преси знаємо, що вона готова, скажімо, до припинення бойових дій за умови, якщо українські війська вийдуть з території там Донецької, Луганської області. Про Херсон, Запоріжжя станом на сьогодні там мова не йде, хоча по Запорізькій області просування ворога є. Да, є тиск, просування, плюс, ну, є області, які вона взамін на це готова вивести війська, знову ж таки, ми з преси це знаємо, да, з Харківської, Сумської областей. Тобто, от вона тут каже, от компроміс, тут ми чекаємо від вас кроку назустріч, а тут ми залишаємо там статус-кво, який є на місці. Тобто це питання, воно є ключовим для всього. І десь посередині в цьому діалозі постійному, да, притираються інші питання з 20 пунктів, ну, допустимо, там відновлення, розпорядження активами, ну, ті ж самі війська з Європи. Ну, нема, не буде військ з Європи, ну, скільки можна про це говорити? Ми колись говорили про 300 тисяч, потім по 50, по 60, потім виявилось 15, а потім вже й не 15, а 6 з Франції там, чи 7 з Британії, і вже зараз мова про це взагалі не йде.
Мгм.
Ну, ось тому, ну, змінюється. Ну, нічого не ну, на жаль, чи на щастя, можливо, навіть на щастя іноді, да, статичного нічого немає. Все, особливо в дипломатії, це є предмет переговорів. Тому і в питаннях території потрібно буде знайти, і сторони над цим працюють, я думаю, вирішуючи інші питання, да, які також є складовими угоди, Проговорюються варіанти і питання, які безпосередньо стосуються лінії бойового зіткнення. Ну, але без лінії бойового зіткнення не буде всіх інших питань. Водночас пропрацьовані всі інші питання, да? Це вже краще, бо лінія бойового зіткнення, по ній рано чи пізно теж можна знайти порозуміння. Але всі інші питання у вас, допустимо, пропрацьовані. А ми з вами, чому ми очікуємо там угоду, допустимо, з Сполученими Штатами? Будь-яку, да? Але назвемо її там гарантії безпеки, вона якось через кому у нас звучала, про гарантії безпеки та фінансове процвітання України. Ну, бо підписавши її, можна приступати до підписання чогось з європейцями. Якщо ми її підпишемо, ми розуміємо, що українська і європейська сторона узгодили цей текст, і європейці воно влаштовує, і європейці готові щось гарантувати. А це щось, ми знаємо з вами, що це. Це довгострокове утримання Збройних сил, це довгострокове постачання озброєнь, і це довгострокова, скажімо, програма співпраці в частині там спільного виробництва, доступу до технологій і так далі. Тобто це все на європейцях, гроші на європейцях. Але європейці не будуть ці гроші ні давати, нічого підписувати, поки американці якось не просигналізують їм, що вони готові щось захищати, десь присутні бути. Тому для нас вирішення питання угоди з США відкриває можливість вирішити питання про гарантії безпеки, да, з тими, хто їх гарантуватиме фінансовим ресурсом. Тобто для нас це можливість фінансувати Збройні сили там на 10 років, ну, якщо європейці дотримують свого слова, да, і, відповідно, не здійснювати тиск на бюджет. Ну, бо це важливо, ну, типу, 700-600 тисяч чоловік утримувати в постійному стані бойової готовності, да, ну, потім розквартировувати їх, змінювати цей алгоритм, там, перших декілька років 600 чи 700, потім в подальшому зменшення. Це величезне навантаження. Вам доведеться вибирати, чи армію утримувати, чи соціальне забезпечення виконувати. А ресурсу немає. Ось, тому оце важливий момент, да, він дійсно і змістовно важливий, і структурно важливий. Ось, тому я думаю, що в першу чергу Віткофф і той самий Кушнер їдуть обговорювати можливості, да, які стосуються там того, як виглядатиме лінія бойового зіткнення. Ну і лютий наближається. Пан Буданов колись казав, що лютий – це, ну, як точка, можлива точка, да, в якій буде знайдене порозуміння.